Так, всім привіт. Атака на КВ. Давно вже не було атак. У мене щось зовсім не виходять атаки, там на 3. А я хочу, щоб завжди були атаки на 3. Ну, записувати. Який в мене тут план? Я буду атакувати големи плюс відьми. Також я взяв гігант з магами. Яка ідея? Знести оці інферно. І тут може покоцать квіну з королем. Потім, що я хочу? Я хочу тут підчистити оце, це мені зовсім не подобається. Я тут кину два гіганта, магів. Тут теж два гіганта, одного мага сюди кину. Потім я сюди. Отут в мене буде йти бревномет, щоб забрати інферно. Тут орла покоцать. Кстати, КК нічого немає. Да, нічого немає. Що я хочу? У мене тут є бомбери. Я хочу тут пробити стінку, тут ще пробити стінку, щоб в мене армія дуже легко ротірувалась, щоб вона дуже легко пройшла, і щоб її забор не зупиняв. Тому що мені здається, що атака ще може не зайти на 3, на 2 може зайде. В КК у мене маг і ця параша, Єті. Ну, по суті, такий план. Треба ще хранителя поставити на землю. Зараз ми це зразу зробимо. Так, починаю з інферном. Оце отак от. І оце отак от. Так, сюди мага я кидаю. І сюди мага кидаю. Потім сюди, сюди мага кидаю. Так, що тут у нас? Тут у нас все дуже легко. Бам-бам. І ще отак бам. Потім ми тут ще пробиваємо. Так, пробили, да. Запускаємо голіма. Отак ще запускаємо, потім ми тут ще пробиваємо. Тут ми так само голема. Так, отут я хотів героїв знизу запустити.
Кінг хілиться. Тут ми, напевно, заюзаємо ярость. Тут ми. А Кінга можеш зачепити? Кінг у нас хілиться. Прекрасно. Часу може не вистачить, звичайно. А ні, вистачило, нормально. Ну, атака більш-менш, багато помилок. Щось з хранителем ще не подумав, куди його пустить. Більш-менш нормально. Там іще зверху погано підчистили гіганти з магом. Ну, таке щось, коротше, вийшло. Отака от атака, може, ще когось закрию, запишу відос, якщо на 3 буде. Все, бебе.